Комунальні справи, звіт управління освіти і науки за минулий рік та набір до служби поліції особливого призначення. На щотижневій апаратній нараді у Бориспільській міській раді присутні обговорили події та проблеми за минулий тиждень. Зокрема, про роботу комунальників розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
З аварійних робіт е, це досталось саме найбільше це водоканалу і Мідім Бориспіль. Водоканала було два порива серйозні, це перший водозабор і порогозон. Все було, всі пориви були усунені. Е, По Мідім Бориспіль була аварійна ситуація, вигоріли, вигоріли щитки Київський шлях тридцять три. Е, Теж ця робота вже проведена, е, дякуючи і е, ДТЕКу, що вони ну, оперативно там встановили лічильники, надали і все остальне. Так, е, також дуже зараз у нас е, спрямовані роботи е, по дорученню КОДА е, щодо опилювання гілок над лі- під лініями електропередач. Е, Ці роботи виконуємо.
Пан В'ячеслав ділиться, що цього тижня комунальне підприємство В К Г також планує проводити ямковий ремонт. Тиждень не обійшовся без аварійних робіт, говорить директор Бориспільводоканалу Василь Куракса.
Такий неприємний порив був на першому водозаборі труби трьохсотого діаметру. Ліквідували. Добре, що в нас була можливість перепідключити місто через іншу систему, тому місто без води не залишилось. Ну і, Миколаївна, дякуємо вам за ініціативу. Дійсно, після того, як ми написали в групі, швидше ми знайшли той порив, бо ми шукали його два дні, тиск падав, ми і колону піднімали, думали, в свердловині проблема, але як вирішилось, як вияснилось, проблема була у нас дійсно в пориві. Тому ліквідували, два дні там працювали хлопці, за що я їм теж вдячний. І Сеньківки, ну ми там швидко ліквідували, там, слава Богу, не так критично було.
Про спортивні досягнення та різноманітні заходи розповів заступник начальниці управління молоді та спорту Геннадій Яцюта.
Дві нагороди срібло та бронзу чемпіонату України серед юніорів легкої атлетики виборов Денис Лисенко. Чемпіонат відбувся в Києві. Спільно з управлінням освіти і науки ми плануємо до кінця місяця завершити територіальний етап змагань пліч-опліч. Це залишились баскетбол та черлідинг. А з лютого розпочнемо. Переможці, кращі команди розпочнуть свої змагання на районному етапі.
Начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан прозвітувала про роботу освітян за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Організовано навчання з підготовки педагогічних працівників в умовах нової української школи – п'ятсот два заходи. Проведено семінарів майстрів тренінгів – дев'яносто п'ять. Проведено заходів з профінтеграційної роботи – п'ятдесят сім. Організовано функціонування таборів з денним перебуванням чотирнадцять таборів, залучено тисячу дітей.
Е, Проведено мультипредметний тест, основна та додаткова сесія, двадцять одна основна сесія, залучено тисячу двісті учасників. Проведено основну та додаткову сесію е, для студентів магістратури, двадцять шість основних сесій та п'ятнадцять додаткових сесій. Проведено е, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад, сімнадцять залучено шістсот дванадцять учасників. Проведено обласний етап, шістнадцять залучено п'ятдесят сім учасників. Організовано участь в всеукраїнських учнівських олімпіадах, двоє, один учасник, один призер. Проведено перший етап конкурсу захисту науково-дослідних робіт, п'ятдесят дев'ять учасників. Організовано участь в другому обласному етапі, двадцять шість учасників. Організовано участь в, е, вже в всеукраїнському етапі, п'ять учасників.
За словами пані Катерини, також проведено сто двадцять п'ять масових заходів, у яких взяли участь понад дванадцять тисяч учнів.
Проведено майстер-класи, акції, краєзнавчі роботи. Е, інклюзивно-ресурсним центром проведено двісті десять психологічно-педагогічних оцінок розвитку, на обліку перебуває шістсот одинадцять дітей. Надано одинадцять тисяч сто двадцять два послуги корекційно-розвиткових та методичних консультативних послуг.
Наостанок керівник Бориспільського районного управління поліції в Київській області Тарас Кравчук повідомив про набір на службу полку поліції особливого призначення «Стрілецький».
Продовжує особовий склад виконує завдання в складі полку поліції особливого призначення «Стрілецький», це із Бориспільського управління та з інших підрозділів. Зараз відбувається набір на першому поверсі, також є розміщена наша агітаційна продукція, тому особи з числа цивільної молоді, які бажають проходити службу в вказаному полку, це починаючи від двадцяти років люди бути в нашій поліцейській подальшому команді, будь ласка, звертайтесь, може є у вас такі люди, починаючи з двадцяти до, до сорока п'яти років.
Марина Грицюк, Юлія Глушак, Михайло Гончар. Новини Т Р С Бориспіль.